З нами на зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний експерт, відомий як блогер ZLOY_ODESSIT. І сьогодні ми з паном Олександром будемо говорити не про ситуацію на фронтах, а про тих, хто сприяє російській пропаганді, зокрема і в Луцьку. От в Луцьку є такий Генріх Костельний, Кощельний він себе називає. От, і живе він тут уже майже 10 років, і завжди він лазить по всіх заходах. От, чи в міській раді, ну в міську раду його не пускають, в обласну адміністрацію він ходить, в університети, в технічний університет, в Волинський національний університет. Ну, куди його пускають, туди лізе. От, начіпляє різні генеральські мундири, ну, то зараз, раніше він ходив у військовій формі, потім йому Олексій Кушнєр, такий відомий в нас громадський активіст, а він же ж ветеран АТО, і зараз він воює на фронті, він колись спіймав за шкібарку цього Кощельни, пошкодував і тільки написав у Фейсбуці, чого ти вдягнув, напялив на себе військовий мундир, і він після того зняв, а зараз ходить часом в генеральському мундирі, але вже козацтва. От. І цей чоловік, виявляється, зв'язаний дуже дивними особами. От з якими особами ми просимо пана Олександра про це розповісти, адже він проводив своє журналістське розслідування з цього приводу.
Так, я гадав, а чому ж саме це вас зацікавило? А знову ж таки, так, Костельний, Луцьк, так, справді. Справа в тому, що у 2019 році я столкнувся з таким явищем, як економічний, так званий економічний форум в Ялті, тимчасово окупованого півострова Крим, на якому зібралися деякі персони з інших країн, з Німеччини, наприклад. Ну і з Польщі була така собі представниця, як Анжеліка Ярославська Сапега. Хоча це невірно її так назвати Сапега, тому що це саме фамілія її чоловіка, але вона вже давно не одружена. Анжеліка Ярославська – це представниця Польщі, яка називає себе принцесою, княгинею. І ця принцеса, вона, ну, як ми розуміємо, вона шахрайка, вона нічого не має спільного з саме Сапегами на сьогодні, але використовує ось цю фамілію для того, щоб реалізовувати різні шахрайські схеми. Саме для збагачення себе, збагачення своїх кураторів. В першу чергу до її кураторів відноситься деяка, скажімо так, плеяда представників Польщі неблагонадійних. Це також відомий безпосередньо в самій Польщі шахрай, як Богдан Вегжиник, а також проросійський політик Яцек Вілк, політична сила якого Конфедерація дуже часто саме в Польщі закликає до зняття санкцій з Російської Федерації, а також, взагалі він був помітний саме в проросійських поглядах та відстоюванні саме проросійських позицій. Так що саме цікаво, це те, що Анжеліка Ярославська, вона через саме цього Генріха Костельного реалізує на сьогодні досить масштабні шахрайські схеми. Вона бреше інвесторам, благодійникам з інших країн, з США, з Великої Британії, з Європейського Союзу про те, що вона допомагає Україні. І саме на її рахунок відправляють на підтримку України великі гроші. А вона надає звіти у вигляді фото ось цього Генріха Костельного, який нібито якусь допомогу розподіляє між тими, хто саме потребує допомоги, особливо зараз. Наприклад, в неї в звіті є те, що вона в Україну відправила 800 тонн вантажів, саме гуманітарної допомоги, 800 тонн. Але, як я розумію, ніхто в Луцьку ці 800 тонн не бачив. Так, я зв'язувався з багатьма представниками в Луцьку саме волонтерів, які також кажуть, що нічого такого не відбувалося від представниці Польщі, яка відома як Анжеліка Ярославська. Ну і безпосередньо те, що цим займається Генріх Костельний та відправляє декілька фото з якимось вантажем, ну, скажімо так, сумнівною якості. Це, наприклад, дуже старий якийсь комп'ютер, такий, який був ще у 90-ті роки. Фото, ось і звіт. Ані рахунків, ані саме звітів за перевезення, чогось іншого. Нічого такого вона не пред'являє. Але найцікавіше розпочалось далі, коли я став помічати те, що після саме 2019 року Анжеліка Ярославська, ну, звісно, ми розуміємо, що на такому, ну, скажімо так, В тимчасово окупованому Криму ніхто так просто з інших країн не з'являється. Особливо це коли відбувається якийсь захід, який організує саме представники російської окупаційної, на сьогодні там представники російської окупаційної влади. А були виключно представники проросійських партій з Франції, Німеччини. Ну, з Німеччини це, наприклад, альтернатива для Німеччини. Але вона постійно з'являється саме ось на таких якихось подіях, які влаштовують представники російської військової розвідки. А безпосередньо це представники саме напрямку м'якої сили. Це при ГУ ГШ Збройних сил Російської Федерації, ну, ГРУ фактично. Є напрямок м'якої сили, коли використовують саме благодійні якісь події, благодійні напрямки, якісь форуми і так далі для того, щоб збільшувати агентурну мережу, для того, щоб саме здійснювати комунікацію між агентами в інших країнах. Та безпосередньо керівником Анжеліки Ярославської є російський військовий розвідник Сергій Дворянов, який керує багато кого. Наприклад, він керує представника з альтернативи для Німеччини, це Гуннара Ліндемана, який відомий тим, що постійно підтримував так звані ДНР та ЛНР, а також з'являвся під час так званих якихось референдумів і так далі, які проводили що в тимчасово окупованому півострові Крим, що на тимчасово окупованих територіях Луганщини та Донеччини. А також він, Сергій Дворянов, він керував такого представника з Африки, як Бруно Бен Мумбама. А це бувший екс-віце-прем'єр Габона, який зараз саме також, як такий собі посол миру, він здійснює дії на підтримку Росії, а також закликає до, ну, дружби, вперше за все дружби. Отже, ця персона Анжеліка Ярославська, вона цілком та повністю є представницею агентури, російської агентури, яку, як я розумію, координували дії фактично з моменту, як почали її саме піарити у Forbes. На це пішло десь приблизно 10 тисяч доларів на те, щоб її розміщувати саме на обкладинки філіалу, саме польського у Польщі, філіалу Forbes. А після чого вона через Яцека Вілка вже зі своєю програмою Poland 3.0 вона намагалася її просунути у Сейм, польський Сейм, але це все їй не вдалося. Вона почала організовувати партію «Біла Троянда», яка підтримувала антивакцинаторські настрої, до речі, а ми дуже добре знаємо, що фактично всі антивакцинаторські заходи в Європейському Союзі, а вони саме спонсорувалися російською розвідкою. І найцікавіше розпочалось саме у 2022 році, коли мені почали поступати, я почав отримувати інформацію стосовно того, що Анжеліка Ярославська саме здійснює ось таку масштабну кампанію на підтримку України, хоча Україна від Анжеліки Ярославської нічого не отримала, але зараз Анжеліка Ярославська, вона приходить на зовсім інший рівень. А після того, як я саме вже у відкритих джерелах розмістив свою статтю, матеріал розслідування щодо цієї персони, мені почала надходити інформація про те, що Анжеліка Ярославська, вона намагалася вийти на контакт з деякими представниками дипломатичного сектору України в США та в Європі, а також вона намагалася вийти на контакт з журналістами України, які працюють у досить великих корпораціях. А тобто, фактично, вона через свою ось такі свої дії, псевдоволонтерські, псевдоблагочинні, вона намагається інтегруватися безпосередньо в Україну, як і усі середньостатистичні російські агенти впливу, виставляючи себе ось такою благодійницею, але робить це по максимуму, тобто виходить навіть на дипломатів не середньої ланки, а значно вищої. І так само і з журналістами. Вона намагається вийти на інформаційні майданчики не якоїсь середньої ланки, а вона бере досить серйозні корпорації. Я зараз їх не буду назвати, це, мабуть, трохи пізніше. Я вже публікую безпосередньо, з ким вона контактувала, які безпосередньо майданчики вона на які заходила. Тому це вже буде трохи пізніше. Але зараз ось є така проблема, це досить велика проблема, тому що Анжеліка Ярославська, вона використовує, ну, по-перше, вона використовує цього генерала-полковника, який не генерал-полковник, та вона має такий собі доказ того, що вона допомагає армії. Бо, ось питання, якщо ти десь в США розповідаєш, що ти принцеса, яка допомагає Україні, яка зараз воює з російськими окупантами, і потрібно дуже багато грошей на те, щоб підтримувати саме українців, і у підтвердженні вона демонструє те, що вона там разом з генералом, з медалями, такий весь якомусь незрозумілому для американців якомусь або камуфляжі, або якоїсь формі, він є як доказ.
Та він навіть є на відео, де спілкується з Анжелікою Ярославською. Ну, тобто це як доказ саме для людей, які не розуміють, що відбувається. Таким чином вона заробляє не тільки собі на життя, скажімо так, цими шахрайськими методами, але це ще є системою для спонсорування агентурної мережі, яка існує в Європі, яку саме контролює та координує її куратор, саме Сергій Дворянов. Та найближчим часом я не виключаю того, що вона досить серйозно може дійсно інтегруватися в український інфопростір, якщо цьому не приділяти достатньо уваги. Після того, як я опублікував цей матеріал, у мене в коментарях з'явилася велика кількість саме з Польщі поляків, які писали: та ми все про неї знаємо, ми знаємо, хто вона така. А на що я їм відповідав? Ну так, ви у Польщі знаєте, що це за людина, що вона являє себе. Але ми цього не знаємо, не тільки ми. У Великій Британії не знають, у США не знають, та їй вірять. Ось у чому проблема.
Скажіть, пане Олександре, оцей Генріх Костельний, як ви вважаєте, це такий дрібний шахрай, який допомагає їй, чи він теж належить до якоїсь мережі російської?
Ну фактично, якщо ця людина, вона співпрацювала з Ківою, ну, як це може бути якоюсь відстороненою від цієї мережі персонаж, якщо у нього були такі тісні стосунки з представниками, які працювали виключно проти України? Більш того, ця людина, вона не може бути якоюсь опосередкованою, вона не може не приймати участь взагалі у цій мережі, якщо вона в неї з'явилась. Це так само, як люди, які з'являються на якихось заходах, які влаштовує російська військова розвідка, ну та ж сама в Ялті цей міжнародний так званий форум, там не було якихось людей, які не причетні взагалі до цієї мережі. Виключно були проросійські партії. Так само і зараз в системі її контактів я не бачу людей, які б не мали той чи інший стосунок до тієї чи іншої, наприклад, партії проросійської, політик, щоб він не був проросійським, або якийсь медійний діяч, бо ті саме прізвища, які я назвав під час розслідування, це ще не всі прізвища, які насправді можу публікувати. Там є люди, які дійсно мають, знову ж таки, контакти з тим самим Сергієм Дворяновим постійно, з інших країн, представники деяких також медійних майданчиків з Європи, тої ж самої Великої Британії, Індії, інших країн. Вони постійно комунікують та зустрічаються саме у цих проектах російської військової розвідки, різних форумах, зустрічах, самітах та інше, те, що вони влаштовують. Тому те, що там з'явився Костельний, ну це не випадковість. Те, що він зараз забезпечує її, ну скажімо так, доказами її благодійної діяльності. Це людина не з вулиці насправді, і до того ж він має проблеми ще і у Польщі з законом. Але навіть у Польщі його не можуть досі якось притягнути до відповідальності.
Ну от ви сказали, що багато коментарів під вашою публікацією, а після неї була якась реакція від українських правоохоронців? Можливо, вони хотіли би більше зацікавитися цими персонами?
Я більш ніж впевнений, що, наприклад, Генріха Костельного дуже добре знають саме представники правоохоронних органів в Україні, безпосередньо в Луцьку. Я більш ніж впевнений, що Анжеліка Ярославська також вона була під прицілом, ну, наприклад, нашої Служби безпеки ще у 2019 році, тому що у 2019 році підіймалось питання щодо заборони її в'їзду в Україну. Але вона його так і не отримала, тому що у червні вона вже була в Києві та приймала участь у так званій презентації глобальної платформи «Геополітичний альянс жінок». Ну, платформа, яку було реалізовано з однією метою, щоб продемонструвати якусь діяльність, під яку можливо було б розгортати ще якісь дії шахрайського напрямку або вже безпосередньо по впливу в самій Україні. Але дуже багато було уваги на той час серед також Міністерства закордонних справ Польщі, яке повністю абстрагувалося від діяльності Анжеліки Ярославської. І тоді я так вважаю, що цей проект, він так само, як і «Біла троянда» в самій Польщі, є політична сила, яка також не була навіть і зареєстрована. Вони, ну, зазнали таке собі фіаско. Але зараз саме на хвилі протистояння України російським окупантам вона має досить реальні можливості для того, щоб цей свій вплив збільшити. У цьому і є загроза.
Дякуємо, сподіваємося, що нас дивляться спецслужби України і будуть реагувати на усі ці речі. Олександр Коваленко, військово-політичний експерт, відомий блогер, як ZLOY_ODESSIT, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.